Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, яка небезпека може загрожувати Україні з боку Російської Федерації у контексті військових дій, починаючи від третього липня дві тисячі двадцять третього року на тиждень. Так, в контексті військових дій. Загроза для України. Так, схід України, північ України, центр України, південь України і захід України. Так, схід України. Неочікувані якісь зміни, непомірності. Щось буде перебільшено, перебільшено таке по підлості, пере, переважання підлості з боку ворога. Але ця підлість, вона буде, ну, на виду, вона не буде прихована. Стосується вона, ну, стосується вона, скажімо так, припинення логістики ресурсів. Вони будуть намагатися якимось чином перешкоджати руху логістики, ресурсної логістики. Окрім цього, ще є і загроза падіння заліза. Ну, планують вони таке, планують. Тому тут не потрібно розслаблятися. Якісь ворога ще і є поповнення ресурсне, тобто тут ще їм, ну, прибуло, прибуло і ресурсів, і людей, тому тут може бути застосовані оці сили. Руйнування можуть бути, руйнування і, ну, от в них прямо зацикленість щось зруйнувати. Зацикленість в них щось зруйнувати. І ще і вода. Вода. Будьте обережні з водою, що ви п'єте. Далі друга, це в нас північ. На півночі в них є геніальна ідея зробити якусь ризиковану ситуацію на півночі. Судилище якесь вони хочуть зробити.
За допомогою третьої сторони. За допомогою третьої сторони, які мають бажання, або яка має бажання якось допомогти. Наші будуть контролювати, можуть е, якісь уламки летіти на землю або іскри. Ну, плани в них є. Плани в них є. Наші будуть намагатися розірвати цей дьявольський вплив, е- знецінити його бажання наробити біди. Наші будуть робити все. Далі центр. У центрі України може також тут працювати якась третя сторона, яка допомагає ворогу і допомагає, роз, скажімо так, давати інформацію, куди можна поцілити, де зробити вибір з прицілом. Тому тут є вирогідність падіння вогню і ще і підлість, тобто ворог будь-яким чином намагається виграти. Ну, для нього що виграш? Це коли в, в іншої сторони великі страждання. Наші блокують, наші блокують, наші відсікають. П П О працює. Можуть бути постраждалі, на жаль. Можуть бути постраждалі. Ну, окрім того, що у ворога ще може бути і е, ситуація, яка, скажімо так, ворог сам може постраждати від своєї агресії. Будемо сподіватися. Так, далі. Південь, на півдні. На півдні природа під загрозою. Ворог ще шукає, як нашкодити навколишньому середовищу, як нашкодити людям, матерям, дітям. Тому тут під загрозою матері, діти, місця там, де вони можуть перебувати. Ну, знову ж таки, тут іде шантаж, маніпуляція, спроба керувати ворогом <clears throat> ситуацією, спроба доказати свою всесильність і бажання зробити жертви. Тобто вогонь він спрямовує туди, на землю.
Наші блокують, працюють. От. Захист, захист роблять, намагаються захистити людей. Тобто наші на поготові в будь-який, в будь-який мить, в будь-який момент. Але тут і в будь-який момент може і настати ситуація, коли потрібно буде думати про себе, захищатися. Тепер дивимось <clears throat> Захід. На заході зміни. Зміни полягають в тому, що щось може впасти на землю. При тому, що ну, коли ворогу не жалко, коли він починає розбазарювати свої ресурси накопичені. Ну, захист буде працювати, і ворог шукає, де той захист, щоб його якось пробити. Шукає він захист. Вода під загрозою. Вода під загрозою. І ще буде якась новина. Вона стосується кордонів, кордонів Заходу. Якась така провокативна новина стосовно західних кордонів. Тому е, фільтруйте, фільтруйте, е, робіть правильний вибір, яка інформація є фейкова, яка ні. Переживання. Ну, вода знову під загрозою може бути вода. Щось може зупинитися з подачею води, <clears throat> якийсь механізм е, може бути пошкоджений. Тому ось так. Будьте обережні, будь ласка, загроза є для е, всієї України на цей період. Е, в різний він по потужності, ця загроза, різна по потужності, різна по характеру. Всюди є загроза з повітря. І будьте, будь ласка, обережні. Дякую вам за увагу. Віримо в наше З С У. Все є Україна. Дякую вам за лайки, дякую вам за підписку. Очікую на ваші запитання. До побачення!